На Рівненщині працівники Dai ловили водіїв, які не пристебнуті ременями безпеки і розмовляли по мобільних телефонах. Щоправда, не штрафували, а лише попереджували, адже в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. Працівники Dai виїхали на патрулювання і побачили, що лише деякі водії користуються пасками безпеки.
От ми сьогодні проводимо таку акцію стосовно ременів безпеки мобільний телефон. Я вам хочу подякувати, адже ви перші, от, е, коли з того часу, як ми тут стоїмо, ви пристебнуті ременем безпеки.
Ну, якщо чесно, якщо ремня відчепить і машина рухається, то просто вона буде пищати, неможливо їхати. Ще
Насправді ремені безпеки дуже часто рятують життя у Д Т П, переконують працівники Dai. Водії ж даремно ігнорують ці застереження.
Як свідчить статистика, що зі ста випадків у вісімдесяти п'яти е, все ж таки, якщо людина користується паском безпеки, вона залишається живою і менше травмується в результаті дорожньо-транспортної пригоди.
Ще гірша ситуація з розмовами по мобільних телефонах під час руху авто. Водії вже й забули, що за це порушення платиться штраф.
Ми помітили, що ви керували транспортним засобом і розмовляли по мобільному телефону.
Так?
Так.
Я ж не помітив цього.
Я і
Мама звонила. Мама.
мама телефонувала, да?
Мама.
І ви розмовляли по мобільному телефону. Ну, ми в подальшому закликаємо вас все-таки, все-таки бути уважним.
Мамі не... Мама погано чує, треба, е, тре- треба кричати в трубку.
Це, да? Ага, і ви якраз з нею говорили, да?
Да.
Що, піклувалася про ваше здоров'я, де ви знаходитесь чи як?
Да, примерно что-то такое. Кушал ли?
Під час патрулювання ми дуже часто стикаємося з водіями, які ігнорують вимоги правил дорожнього руху, не пристебуються ремнями безпеки. Також під час руху розмовляють по телефонах, ведуть розмови сторонні.
На порушників сьогодні працівники Dai не складали адміністративні протоколи, лише попереджували. А от водіям гужового транспорту навіть роздавали комплекти зі світловідбиваючими елементами.
Вирішили їм подарувати набір зі світловідбиваючими приладами, елементами, скажімо так, для того, щоб вони прикріпили на свої гужові вози, для того, щоб їх було видно в темну пору доби. Адже, як свідчить статистика, найбільше дорожньо-транспортних пригод стається саме з водіями гужового транспорту із-за того, що вони в темну пору доби, їх просто не видно, вони не освітлюються.
Водії підвод були приємно здивовані, не очікували, що працівники Dai ще й подарунки роздають, але кажуть, відбиваючі елементи їм дуже потрібні.
Їдуть автомобілісти, вони не бачать, чи їде хто там, чи ні. А так воно відбивається, воно далеко видно його, що їде гужовий транспорт.
Акція охопила майже всі райони області. Деякі водії гужового транспорту навіть телефонували своїм знайомим, щоб останні приїхали і теж отримали такі ексклюзивні комплекти.